Добрий день, Артемка. Добрий день. Добрий день, Чіпа. Добрий день. Добрий день, молодець, Чіпа. Привітаю. Складаємо календарик. Ой, а що це у нас календарик? Дірки самі, да? О, самі дірки, треба ж тут щось поскладати, правда? Чіпа, ти нам допоможеш? Давай будемо у Чіпи питати, дивись, у нас є тут шматочки, і ми будемо в Чіпи питати, який шматочок будемо розкладати. Поклали. Давай попросимо Чіпу. Скажемо, покажи, покажи. Чіпу будемо просити, покажи. Давай разом ручками. По, ка, ка, жи.
П, Т, Л,
А тепер красиво. Не опирайся. Красиво, давай. По,
Ш, Т,
ка, жи.
К,
Покажи. Чіпа, покажи. Покажи. Ось показав. Оцю, да, Чіпа сказав, оцю треба складати. Бачиш, ти як гарно попросив, так і Чіпа нам показує добре. А ну думай, куди воно влізе.
Н,
О, помістилося, да? Здорово. Помістилося. Так, ну що, ще? Ще граємо? Давай, іще Чіпу попросимо. Давай, ручки приготував, попросимо. Артемка, ручки приготував? Давай. По.
П,
Ка.
Т,
Жи.
Л,
Покажи, Чіпа, покажи. Яку складати? Чіпуся, покажи. Покажи, Чіпонька. Оцю, оцю, він каже, карусельку треба складати. Давай, Чіпа нам показав. Умні. Ти маєш Чіпу навчити грати у футбол, бо він не вміє грати у футбол. Так, ставимо, дивися. Ставимо. Спочатку перша Еля, я дмухаю. Опа! А ну дмухай. Мімо. Давай ще. Ой, ой. Ай, Еля не попала. Ой-ой-ой. Давай, дмухай. Давай. Гол! Молодець! <laughs> Да. Дивись, Чіпа трошки лякається, то давай ми з тобою трохи тихіше будемо кричати гол, бо у нас Чіпа лякається. Ну давай, дмухай. Давай, давай, сильно. Є! Гол! Еля дмухає. Ой, не попала. Еля, Еля, що ж ти так дмухала? Давай. Опа! А тепер ти дмухай. Давай.
На, на кульку дмухай, давай. Єсть! Молодець. Ну що, а тепер же Чіпу попросимо, да? Чіпа, а ти з нами в футбол пограєш? Давай, і Чіпа теж, давай. Чіпа, давай. Гол! Чіпа забив гол, да? А, да. А ну тихе, тихенько, зачекай. Давай ми ще його попросимо. Чіпа, давай. Гол! Це да! Чіпа забив гол. Ай, здорово! Умніця. А давай ти його смаколик йому даси, давай. Да, він же так старався. Артемка, він дуже старався, він гол забив. Давай ручку. Давай. Каже, Чіпа, їж. А, з'їв. Да. І сер... об серветочку ручку. І витерли. Молодець, Чіпа. Ну що, граємо далі? Так. Я хочу тобі показати, Артемка, які в мене є фломастери. О, подивись, хто там намальований? Хто це? Собака? Ав, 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 дивись, це такі фломастери із собачками. Глянь, які красиві. Намальована собачка. А ну давай з тобою перевіримо, як вони малюють. Яким ти хочеш малювати? Яким хочеш малювати? Оцим. Давай, давай, оцим відкриваю. Ану, спробуй, як він малює. Ану, малюй. Отак малює. Артемка, що ти робиш? Що робиш? Я малюю.
Мені.
Я малюю. Здорово. Так, викладаємо, викладаємо. Я малюю. Отак, от здорово, малюю. Так, закриваємо. Цим ми вже помалювали. Така красива тут собачка. Які ще хочеш? Отаким хочеш малювати. А тепер дивись, буде завдання таке. Я отут покладу вкусняшку. Спочатку малюєш. Малюй. Давай, малюй. Ой, здорово, малює, клас. Артемка, а що ти робиш? Що ти робиш, Артемка? Що робиш? Давай покажемо. Я, я Ма... Малюю, малюю. Все, пригощай, Чіпу, сказав, постарайся. Їж. О, так, постарався, витерли серветочкою. Добре. Так, і ще в нас, і ще оцей у нас.
Я. И.
Їж, Чіпа, да. І ще відкриваємо. Давай, оцим тепер малюй. Давай, малюй ще. Так, а ми тут приготуємо. Чекай, Чіпа, ти чекаєш. От Артем малює здорово. М-м. Класно. Артемка, що ти робиш? Що ти робиш, Артемка? Що робиш? Ні, ні, спочатку сказати.
Г.
Я
Г.
ма малюю.
Ми.
Давай, пригощай. Чіпа, їж. Їж.
И.
Їж, Чіпа, їж. Так, і в нас лишився з тобою іще отакий кра... красивий. На, іще одненький, давай. Малюй. Я листочок тримаю, малюй. Давай. О, так. Ой. Яскравий такий, красивий. О, так. Да? Чіпа, ти бачиш, як Артем вміє малювати? Глянь, красиво, як намалював. О, так. Артемчик, а що ти робиш? Що ти робиш, Артемка? Що ти робиш, Артемчик? Що робиш? Що робиш?
Я. Г.
Малю, я малюю, молодець, а Чіпа, їж? Де? Давай. Їж? А ну ж, Чіпа, шукай. О, <laughs> хе-хе-хе, з'їв. Молодці. Помалювали, добре.
И.
Їж. Ну, подивися, черевики. Артем, черевики можна їсти? Що, можна їсти черевики? Можна їсти черевики? Ні. Чіпа, хіба можна їсти черевики? Чемні собачки не їдять черевики. Не можна. Черевики їсти не можна. Клади до значка, не можна їсти черевики. Так, розібралися. Ну що, давай будемо годувати собачку. Давай. Нажимай тепер пальчиком, нажимай. Ні, ні, пальчиком на зубки нажимаєш. Нажимай. Давай, нажимаєш. Ні, на зубки нажимаєш. Давай ще. І на наступний зубчик на, на всі нажимаєш. Нажимай ще.
Давай з цього боку, нажимай ще з цього боку. О, з'їла! Собачка, все, що ти їй дав, собачка з'їла.
Папа.
Да? Ням, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Папа.
Все собачка з'їла. Ти бачиш, ротик закрився в Отак, ням-ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням.
І все собачка з'їла. Здорово, оце да. Так, ми з тобою граємо ще в одну гру. О, подивись, ми будемо для Чіпи робити столик. Для Чіпи будемо робити столик.
Апа, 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 апа,
Да, щоб Чіпа... Слухай. Слухай. Артемчик, слухай. Будемо робити столик, щоб Чіпа, щоб Чіпа поку- поїв. От тепер ручки склав і послухай, що я тобі скажу. Дивись, багато в нас тут кубиків. Артемка, знайди такий. Пошукай, де такий? Артемчик, отакий знайди. Артем, знайди. Стоп. От я перед тобою розклала, всі розклала. Чекай, чекай. Артем, знайди такий. Артемка, знайди такий. Подивись на мене. Артем, Артем, поглянь. Знайди такий. Знайди, де такий? І ще такий знайди. Ось такий, правильно, умніця, ти знайшов. Молодець, молодець. Так, у нас, дивись, два кубика є. Чекай. Артемчик, знайди такий. Артема, такий знайди. Де такий іще? Ш- Так, шукай такий. Дай мені такий. Дай. Ось, умніця, знайшов однаковий, молодець, знайшов. Так, тепер дивись, отакий мені надо. Артемка, Артем, Артем, подивись, отакий мені дай. Артемчик, Артем, подивись. Чіпа чекає, голодний, щас засне. Щас Чіпа засне. Дай мені такий. Артемочка, дай мені такий. Де такий? От подивись, який в мене в ручках. В ручку мені дай такий. Браво, умніця, знайшов такий. От ми з тобою зараз, дивися, зробимо столик. Да? Зробимо столик. Давай будемо отак робити столик. О, а тепер отак синій складай зверху. Артем, складай зверху синій рядочок. О, так, іще синій складай. А тепер отак зверху жовтий рядочок складай. Жовтий рядочок складай. Так, і останній рядочок буде червоний. І останній рядочок буде червоний. Отак, впоперек. Складай червоний, давай. Отак. І ще складай.
Єсть, умніця, поклав. Молодець. А тепер дивись, у нас столик вийшов червоний. Яку тарілочку поставимо? На червоний столик яку поставимо? Червону. Став на столик тарілочку. Артемка, н- постав тарілочку на столик. Ти ж зробив столик для собачки? Тарілочку на стіл. Ти зробив для собачки стіл, то ми тарілочку ставимо собачці на стіл. О, отак зробили. А тепер що ми тут зробимо? Покладемо туди вкусняшечку. Ложи вкусняшечку. Артемка, ложи вкусняшечку. Поклади от сюди. О, так, молодець. Чекай, чекай. Що ми скажемо Чіпі? Артем, на мене глянь. Пропонуємо Чіпі поїсти. Ручки приготував? Артем, показуємо. Чіпа. Їж. Їж. Спить. Ти подивись, Чіпа спить і не чує. Заснув, поки ми робили. А ну давай хорошо скажемо. Чі. Ні, ру... ні, ручками. І голосно кажеш, Чіпа. Чіпа голосно каже, дай. Чіпа. Їж. Чіпа, їж. Чекай, ні, чекай, Чіпа зараз прийде, буде їсти. Чіпунечка. Вставай. Чіпа, їж. Ха-ха! З'їв. Хочеш іще йому покласти? Хочеш в тарілочку? В тарілочку поклади Чіпі. Чіпа, їж. Їж, Чіпа. Ой, здорово, їж. І ще хочеш погодувати його? На, і ще йому поклади в тарілочку. Чіпа, їж. На, їж. Ой, здорово. Чіпа, тобі смачно було, да? Артемка тебе погодував. Оце клас. Оце клас. Артемка погодував. Довольний Чіпа, да, наївся. Ой, ти мій золотий Чіпунечка. Ну що, ми з вами гарно погралися, да? Вже час нам і додому рушати, да? Все поробили. Ой, розвалився наш столик, все ми поробили з вами. Давай, міняй розклад, Артемка. Міняй. Ми вже в гру пограли, ложи в коробочку. В коробочку. І що ми будемо робити? Що будемо робити? Що будемо робити?
Папа.
Пока будемо робити. Будемо робити пока.
Баба, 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 баба.
Да, чекай. Та, а ну дивись тихенько, бо ти як голосно Чіпа лякається. Співаємо тепер пісеньку, да? Співаємо. Час прощатись, час, час прощатись, час. Стукай. До побачення, І Чіпа стукає. Чіпа, давай, стукай. До побачення. Молодець! Чіпа <laughs> постукав, здорово. А тепер же ж ти теж хочеш? Давай, грими. У, здорово! Ну, тепер, тепер красиво скажемо. Ручки приготував. До. По. Ба.
П.
Че.
Т.
Ня.
Ня.
Молодці! Браво! Всі молодці! Молодці, Чіпа молодець, і Артемка молодець. Браво!